Всім привіт, друзі! Мене довго, як ви знаєте, не було на каналі, тому що я був зайнятий по господарству. Та й самі розумієте, що потрібно заготовляти дрова на зиму і все так далі та інше. Ну, як бачите, тут у мене є такий один сусід, який дуже полюбляє ламати радіоелектроніку та потім мені її віддавати на ремонт. Зараз я вам хочу розказати анекдот. Як бачите, це Т2 Romsat, і анекдот ось в чому. Так, ну зараз я вам розкажу анекдот про це. Ну, якось сусід дивився свій телевізор, все було в нього добре, потім раптом він в нього перестав показувати. Так ось, що він зробив? Замість того, щоб перевірити, чи і працює в нього сама антенна, то він узяв та почав отут виламувати ось цей роз'єм, сатати. Ось так стекером сатати, бо думав, що в нього саме проблема тут. Він його виламав, потім захотів відремонтувати, то навіщо гвинтики викручувати? Краще взяти ось так, вигнути його, виламати. Ось так. Я не знаю, як ще сама ця плата вижила. Якось їй ще дуже сильно пощастило. А в ітогі получається так, що в нього просто в антенні згорів підсилювач телевізійного сигналу Т2. І ось і все. Ну, і звичайно, що він його мені приніс на ремонт. Сказав: "Ось припаяй мені". Так навіщо було ламати? Питалось. Добре, зараз ми це все діло з вами розберемо ось так. І знімемо шлейфи. Так, зняли шлейфи, все. Це в бік положимо. Ну, ось наша сама з вами плата. Це, як бачимо, процесор Т2, флеш-пам'ять, стабілізатор, діодний міст, імпульсний блок живлення, імпульсний блок живлення для нашого процесора та його обв'язки, HDMI роз'єм, та ось наш Т2 цифровий телевізійний радіоприймач.
Що ось тут і сталося. Це в нас RF роз'єм для того, щоб під'єднувати телевізори старого типу, як Весна чорнобілі. Це ВЧ вихід. Ось так. А це у нас вхід ВЧ цифровий. Тому нам потрібно ось так його припаяти, як бачите, до того нашого контакту. Також і сюди потрібно припаяти до екрану. Як бачите, воно тут було заклепане. І його вирвали тут із м'ясом. Зараз будемо щось паяти. Ось якось так. Беру флюсу. Ось так. Беру припой. І зараз почну паяти. Спочатку лудимо. Дуже добре, що цей екран у нас лудиться. А! Гаряче. Ну, це й не дивно. Спочатку лудимо все це діло. Так, погано фокусується. Ну ось так я, як бачите, в кругову це все діло пролудив. Також тут пролудив. І зараз будемо це все діло у нас припаюватись. Так, друзі, взяв я більш потужніший паяльник. І тепер цим паяльником буду пробувати припаювати на сам роз'єм. Ось так. Але мені знадобиться допомога, тому я покличу на допомогу. На допомогу, як бачимо, мені допомагають припаяти цей роз'єм за допомогою пласкогубців, тримають на сам роз'єм, а я тим часом його припаюю до нашого з вами радіотелевізійного приймача. Ось так.
Як бачимо, я його заприпаяв за допомогою. Тепер, друзі, беру я ось таку мідну жилку і буду зараз її просовувати наскрізь ось так нашого п'ятачка. До того, щоб можна було з'єднати центральний контакт нашого роз'єма із входом радіотелевізійного приймача цифрового сигналу Т2. Ось так. Як бачите, я припаяв. Так, тепер залишається все це діло зібрати назад. Під'єднуємо. Все, під'єднали. Далі перевірка. Так, друзі, ну що, я під'єднав за наш Т2 нашого телевізора. Як бачимо, підложив упаковку з-під ліків, щоб нічого в нас не замкнуло. Ось так. Та під'єднав антенну. Звичайно. І тепер будемо перевіряти, що в нас з чого вийде. Будемо чекати, поки у нас не з'являться наші, скажімо так, канали. І чи вони взагалі з'являться. Ух ти, все-таки вийшло, канали з'явилися. Чудово. Як бачите, канали і шукаються і знаходяться. А це може означати тільки одне, що Т2 ми з вами відремонтували. Як бачите, підставив туди я коробочку під лікарства, щоб нічого не замкнуло.
Увага! Повітряна тривога. Пройдіть найближче укриття.
Пульта нам ніхто не давав, тому. Але тут і так все зрозуміло, що воно працює. Як бачите, канали знаходяться. Уже знайшло 46 каналів. ТВ-каналів. Шукаємо далі.
Тому це добре. Все 100%. Збереження каналів. І як бачимо, він у нас почав працювати. Давайте тут перевімкнемо наші канали. Це ось тут плюс. Так, зараз тут перемикаємо далі.
Висвердлювання ствола є найскладнішим технологічним процесом у частині, що стосується виготовлення серйозної артилерії.
І як бачимо, все працює.
Тим паче, що ми перейшли на натівський калібр, і альтернативи цьому руху немає. Чи 6 машин — це багато? Якщо що сюди врахувати і системи прицілювання, і взагалі забезпечення життя
Можемо далі перемикати наші канали. 21 канал.
Добрий день.
Як бачимо, працює. Давайте ще далі.
Через викид радіації цілі міста, зруйновані землетрусом, стали непридатними для життя на найближчі сотні років.
Працює.
Суму збитків підраховують досі. Остання цифра – понад 300 мільярдів доларів. Україні від такого лиха довелося б відходити 10 років, витрачаючи усі державні статки.
Так, як бачимо, все у нас тут працює. Перемикаємо далі.
І аналітика, а як громадянина, і не треба їм дарувати жодних аналітичних конструкцій.
Також працює. Ну, як бачимо, все тут працює.
В якому стані і на яку точку.
У світі.
5 днів ти відпочиваєш, а 5 днів ти знову.
Працює.
Ясно, що ти знайшов? Петерсон знайшла її у Цюриху, а я відстежив до Парижа.
Ну все, зрозуміло.
Знайшов цей запис.
Тепер так, щоб ви не сумнівалися, ось вимикаю, вимкнув його. Як бачимо, 3.25. Тут вимкнено, вмикаю. Як бачите, бут, завантаження. Чекаємо, що у нас на телевізорі, як бачимо, Romsat, технології майбутнього. Я думаю, зрозуміло, що він у нас працює. Іде завантаження, бут. Ось прозавантажується і, як бачимо, працює все.
Ну ось і все. Якось так. Тепер вимикаємо наш прилад та можемо віддавати. А кому цікаво, цей ремонт був повністю безплатний. Ось якось так. Тому що я впевнений, що мені за нього нічого не заплатять.